Майже півмільярда гривень на допомогу Зе Ес У. Чернівецький міський голова Роман Клічук підбив підсумки роботи за дві тисячі двадцять третій рік. Друге Різдво у полоні. На центральній площі відбувся мітинг, на якому родини військовополонених нагадали владі про обіцяний обмін. Як це працювати сорок вісім років водієм тролейбуса? Історія чернівчанина Дмитра Тулика. Майже півмільярда гривень на допомогу Зе Ес У та прибутки від комунальних підприємств до бюджету. Чернівецький міський голова Роман Клічук підсумував роботу за дві тисячі двадцять третій рік.
Основні кошти з міського бюджету Чернівців у дві тисячі двадцять третьому році спрямували на допомогу армії.
Загальномасштабного вторгнення міська громада виділила ну, більше пів мільярда гривень. Ну, ці витрати вони йшли за, за потребами на військових, які базуються на території Чернівецької області, і практично всі, всі запити, які були у нас у громаді за двадцять другий, за двадцять третій рік, ми задовольнили.
У чернівецьких закладах освіти відремонтували покрівлі, фасади, сховища і харчоблоки.
У двадцять третьому році ми виділили двадцять сім і два мільйони гривень, які були спрямовані в основному на поточні ремонти в закладах освіти. Для прикладу, ми хочемо провести, що у двадцять першому році на, на ремонти всіх шкіл і садочків це, це було виділено вісімсот шістнадцять тисяч гривень, тому сума двадцять сім і два мільйони гривень це є рекордною, певно, за, за всю історію міста.
У дві тисячі двадцять третьому році спрямували один мільярд гривень на соціальний захист малозабезпечених сімей, осіб з інвалідністю, дітей, вимушених переселенців та ветеранів війни. Також з міського бюджету виділили майже дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень на охорону здоров'я.
Це сорок чотири мільйони гривень спрямовано було на ремонти приміщень і нове обладнання в закладах охорони здоров'я. сто сорок одна тисяча рецептів оплачено було з бюджету за програмою «Доступні ліки». двісті тридцять сім тисяч двісті п'ятдесят сім мешканців громади мають укладені договори на первинну медичну допомогу.
У дві тисячі двадцять третьому році збільшили автопарк Чернівецького тролейбусного управління на шістнадцять тролейбусів та сорок шість автобусів.
На двадцять четвертий рік є також збільшення кількості і тролейбусів, автобусів. У цьому році відбувся тендер на закупівлю по Європейському інвестиційному банку. В планах було закупівля до п'ятдесяти тролейбусів.
У зв'язку з підняттям цін, я думаю, їх буде трошки менше, але до кінця січня ми вже будемо точно знати і кількість, і, і хто переміг на цьому конкурсі. Це було зроблено десять вулиць по капітальному ремонту, де дев'ятнадцять ділянок вулиць поточний ремонт, сто тридцять п'ять ділянок аварійний ямковий ремонт, дев'ять міжбудинкових проїздів, із, це, це капремонт був, а на п'ятдесят одному був поточний. одинадцять тротуарів, сім фасадів, чотирнадцять ліфтів.
За цей рік у Чернівцях капітально відремонтували десять вулиць.
Зроблено десять вулиць по капітальному ремонту, дев'ятнадцять ділянок вулиць поточний ремонт, сто тридцять п'ять ділянок аварійний ямковий ремонт, дев'ять міжбудинкових проїздів, із, це, це капремонт був, а на п'ятдесят одному був поточний. одинадцять тротуарів, сім фасадів, чотирнадцять ліфтів.
У дві тисячі двадцять четвертому році планують відремонтувати ще три вулиці.
Це вулиці з зношеними мережами, на які вже був оголошений тендер. Це, це вулиця Руська від, від моста до Січових Стрільців, це мова йде за Ярошинську і за, за Заньковецьку.
Міський голова зазначив, що більшість чернівецьких комунальних підприємств у дві тисячі двадцять третьому році були прибутковими. Від їхньої діяльності бюджет міста отримав шістдесят два мільйони гривень. Альвіна Абрамчук, Діана Чигак, Андрій Миронеску, Олександр Олюнін, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. У вівторок, двадцять шостого грудня, попрощалися з військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Старшого сержанта Севостяна Ігоря, воїна військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, в останню дорогу провели у селі Чепоноси. Старшому сержанту Харабарі Олександру, воїну військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім, останню шану віддали у місті Сокиряни. Солдата Воронка Андрія, воїна військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, в останню дорогу провели у селі Чагор. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Друге Різдво у полоні. На центральній площі відбувся мітинг, на якому родини військовополонених нагадали владі про обіцяний обмін.
Георгій Корнута воював у АТО. З перших днів повномасштабного вторгнення захищав Україну у складі першого прикордонного загону Маріуполя. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року у Маріуполі потрапив у полон.
Ми двадцять місяців не чуємо і не бачимо нашу рідну людину. Останній раз ми його бачили, чули двадцять сьомого березня.
Більше жодного зв'язку з ним не було. Є тільки свідки, які бачили, що він в полоні. Списки є, він підтверджений Червоним Хрестом, ми знаємо, де він зараз знаходиться, але жодної, жодного зв'язку з ним не було. Ні дзвінка, ні листа, нічого.
Сергій Золотарьов захищав Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Продовжив службу з початком повномасштабного вторгнення у двадцять третьому загоні морської охорони Державної прикордонної служби України. вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року, тримаючи оборону Азовсталі, потрапив в полон.
Потім була евакуація і обіцяні три місяці полону. З того часу я нічого не знаю. Знаю, що він знаходиться в полоні від побратимів його. Все, більше нічого не знаю. Листи не доходять через Червоний Хрест. Нагадати хочемо суспільству, щоб не забували, нагадати владі про обіцяні обміни. Чекаємо дуже наших рідних.
Руслан Міцней почав боронити Україну у дві тисячі п'ятнадцятому році у складі прикордонної служби. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року потрапив у полон.
Маріуполь, там з дві тисячі п'ятнадцятого року він там був в Маріуполі. Потім почалася коли війна. Ну, з Маріуполя він був на Азовсталі, звідти він попав у полон. З дитиною ми також були в Маріуполі. Сюди ми так само ми вже сюди переїхали. Зараз ми з дитиною живемо в Черні-, Чернівцях. Чекаємо повернення тата, і ми нічого не знаємо. Його стан здоров'я ми не знаємо, як з ним, що з ним. По-перше, нам ніхто нічого не каже. Якось ми самі це все. Котрі хлопці міняли, вони вже хоча б ми знали, що з ним там, ну, що ж-, живий, але далі ми нічого не знаємо.
Рідні військовополонених об'єдналися, аби привернути увагу до необхідності звільнення воїнів.
Обміни закінчилися, вони сидять там.
Лишили нас, але
Обіцяли, обіцяли поміняти, ну обміну немає ніяк. Обіцяли до трьох місяців обміняти, але ну, от вже другий рік сидить.
зв'язку, зв'язку з ним немає. Наша, якась наша влада лишила нас нашим гором.
Обмінів вже немає п'ять місяців.
Ми хочемо донести до всього світу наше прохання. Ми молимо, ми просимо, будь ласка, допоможіть нашим рідним. Весь світ святкуватиме різдвяні свята новорічні. Дуже багато хто не повернеться вже ніколи до своєї хати, до своєї сім'ї. Але ми маємо велику надію, що наші полонені все-таки повернуться, що ми їх обнімемо, що ми їх дочекаємось.
За даними Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, одинадцятого червня дві тисячі двадцять третього року вдалося визволити п'ятдесят одного воїна Зе Ес У, в тому числі п'ятнадцять тероборонців, одинадцять прикордонників, двадцять дев'ять нацгвардійців та чотирьох військових моряків.
Станом на сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року в полоні залишаються чотири тисячі триста тридцять сім українців, з яких три тисячі п'ятсот сімдесят чотири військових та сімсот шістдесят три цивільних. Вікторія Макайда, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Виготовлення оберегів та весільних обручок. Підприємниця із Вижниччини відкрила власний бізнес, скориставшись державним грантом «Є робота».
Понад тисячу двісті ексклюзивних авторських та дизайнерських робіт, срібла та бронзи. Все це жителька Вижниччини Тетяна Карчевська виготовила у власній майстерні за кошти гранту «Є робота». З дві тисячі дванадцятого року Тетяна Карчевська працювала в майстерні з надання ювелірних послуг.
На цьому ми заробляли близько <laughs> шести років, можливо, навіть більше, і накоплювали за цей час асортимент прикрас, ну, дуже різноманітний, але досить специфічної тематики. Тобто це обереги, слов'янські, скандинавські, релігійна тематика, хрести.
У період ковіду підприємство відкрило інтернет-магазин.
Кредити не давали. І просто в інтернеті мені попало, що є така програма урядова, є робота, і я зрозуміла, що вона прям для нас.
Нині Тетяна Карчевська як підприємниця орендує приміщення. Разом зі своїм чоловіком виготовляють прикраси.
Плануємо, коли я піду в декрет, найняти ще одну людину замість мене. І я думаю, що ми будемо розвиватися, бо зараз є багато можливостей для виходу на міжнародні ринки. Відкрилась реєстрація на Etsy, ми вже відкрили там магазин.
За словами пані Тетяни, замовлення надходять і від військових.
І в нас дуже багато замовляють військових обереги, це козацькі сережки, молоти Тора, тризуби України різні. В основному на цей сегмент він, ну, спрос досить виріс. Ми в місяць продаємо, ну, на даний час близько триста-п'ятсот виробів по всій Україні.
Майстерня оснащена сучасною технікою.
От, наприклад, якийсь виріб, хрест. Він зараз вже є в матеріалі виготовлений, але уявімо, що його не існує. І для того, щоб це зробити, ми беремо, маємо, наприклад, зображення якесь, ескіз. Потім цей ескіз за допомогою комп'ютера моделюється в, за допомогою тривимірних програм для моделювання. Далі, наприклад, на ось цьому принтері можна роздрукувати модель, вона буде з такої якоїсь полімерної смоли, і потім е, треба буде цей виріб відлити в металі. Тут плавиться у нас форми, в яких ми відливаємо матеріал. Тут за цим столом ми теж плавимо метали. І полірування. Багато різних методів є для виготовлення.
Тетяна та Сергій Карчевські планують продовжувати звертатись до центру зайнятості та шукати гранти для розширення власної справи.
Так, наша Вижниччина взагалі займає друге місце по отриманню мікрогрантів після Чернівців. Наразі, відколи стартувала ця програма, це саме з минулого року, з липня місяця, то дві тисячі другий рік це було тридцять позитивних рішень, на які приблизно десь шість, не приблизно, десь більше навіть, ніж шість з половиною мільйонів гривень було, складала їхня сума гранту. Популяризувати цю послугу ми будемо, вона у нас працює гарно, і якщо майбутній рік буде кращий, ніж цей, це буде ще більше робочих створених місць і більше задоволених клієнтів.
Євген Пасилюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Ідентифікуватимуть тіла загиблих та зниклих безвісти. У Чернівецькому експертно-криміналістичному центрі ем ве ес відкрили сучасну молекулярно-генетичну лабораторію.
Точність результатів Д Н К-аналізу – важлива складова у проведенні розслідувань. У новій лабораторії Чернівецького експертно-криміналістичного центру М В С відтепер проводитимуть дослідження, які допоможуть розкрити злочини, скоєні під час бойових дій.
Перед нами стоїть виклик перед державою України щодо розшуку невпізнаних осіб, а також ідентифікації тіл, які загибли під час війни. Це мережа лабораторій Д Н К. Це буде одинадцята повнопрофільна лабораторія в Україні, які будуть досліджувати біологічний матеріал, виділяти Д Н К-профіль і всі Д Н К-профіля невпізнаних осіб поміщати в центральну базу генетичних ознак людини.
Дослідження в лабораторії робитимуть за сучасними технологіями. Для цього придбали необхідне обладнання.
Наразі злочинний світ пішов вперед, і <clears throat> не всі залишають відбитки пальців на, на місці події, а сліди Д Н К завжди залишаються. Тому це покращить розкриття злочинів в нашій області.
У лабораторії працюватимуть п'ятеро фахівців. Планують досліджувати до ста зразків за добу.
Більше ми працюємо зараз з родичами військовослужбовців, пропавших безвісті, і з підозрюваними і звинувачуваними.
Можливість лабораторії досить висока. Вона дозволить нам зняти навантаження з інших областей.
Загалом в Україні вже відкрито дванадцять молекулярно-генетичних лабораторій. Наступну облаштовують у місті Кропивницький. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Свято на велосипедах. Напередодні Різдва прихильники велоспорту прокаталися чернівецькими вулицями у новорічних костюмах.
Тетяна Байдюк разом із сином Дарієм десять років їздять на велосипедах. Вони мандрують не лише Україною.
Ми навіть в Румунію поїхали і взагалі долетіли туди, а не доїхали. З'єднали всі підйоми, які там були, він все здолав, все гарно їхав. І ми намагаємося більше щось відкривати якихось місць. У нас дуже гарна природа. Це Герцю можемо поїхати, Заставну можемо поїхати. По місту ми взагалі дуже часто їздимо в школу, в школи ми їздимо, от з вересня ми їздимо на велосипедах. Два тижні, як ми їдемо на тролейбусах, бо був голольот. А так ми постійно, кожного дня на велосипеді.
Богдан Козловський щодня добирається на роботу на велосипеді, проїжджаючи чотирнадцять кілометрів. Каже, любить такі заходи, тому долучився й цього разу.
Ну, вирішив зробити щось екстраординарне, щоб народу сподобалось, щоб трошки розвіяти, ну, цей стан, який ми зараз переживаємо, Україна, важкий стан. Хотів, щоб люди трошки відійшли від цього.
Організатори кажуть, влаштували такий велопробіг, аби створити маленьке свято дітям.
У нас не проводяться традиційні свята жодного заходу до Нового року ні для дітей, ні для дорослих зараз не передбачено з очевидних причин. І, звичайно, ми всі з глибокою вдячністю нашим Збройним силам прийняли рішення зробити маленьке свято для наших дітей. І благо ми маємо таку можливість.
Маршрут зимового велопробігу пролягав від Соборної площі, проспектом Незалежності та центральними вулицями міста. Під час маршруту дітям роздавали солодощі. Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Як це працювати сорок вісім років водієм, коли одночасно сто двадцять п'ять людей у тролейбусі? Історія чернівчанина Дмитра Тулика.
У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Дмитро Тулик почав працювати у Чернівецькому тролейбусному управлінні водієм-маневрувальником.
Я цікавився дуже водієм тролейбусу. Ми коли вчилися, ми коли вчилися, це депо строїлося. Так, колись були суботники, так, коли ми вчилися в учебному комбінаті, нас брали сюди уборку робити, бо строїтелі робили, і от я запам'ятав туди.
Дмитро Тулик каже, у сімдесятих роках було складно працювати, наплив пасажирів у тролейбусах через відсутність іншого громадського транспорту в Чернівцях.
От ми, я робив у старому депо на проспекті. Випускалося тролейбус, колись он, інтервал було одна минута. Випускали тролейбусів тридцять, тридцять, сто двадцять тролейбус, сто двадцять п'ять тролейбусів. Туди ніхто нам не допомагав, тільки лише тролейбуси возили у городі людей. І Таксисти державні робили, а потім вже ввели автобуси, а в основному у городі ми це все перевозили. Дуже тяжко було. А, а тако осінь або то считали, виходили з салону сто двадцять - сто двадцять п'ять чоловік в часи пік, а потім вже все розсосалося, знаєте. А так у часи пік дуже тяжко, я вам кажу.
Майже тридцять років Дмитро Тулик разом із дружиною Вікторією працювали у тролейбусному управлінні.
То дружина проробила у, у депо у нас двадцять сім років. І потім заболіла, знаєте, і так от у маю я похоронив. Дуже тяжко з дружиною розставатися.
До введення електронних платежів бували шахрайство у сплаті проїзду, каже Дмитро Тулик.
А раніше я робив з кондуктором, а я робив на двісті двадцять першому тролейбусі. Ну і вона зайшла у салон погрітися і проїхала дві остановки. Ну, а то так було сидячі люди, знаєте. Ну і вона вже на півзаводі заходить в салон і до пасажирів о, за проїзд. А каже, а пасажири кажуть, а ми вже заплатили. Це на півзаводі случай був. І вона мусила свої гроші укласти. Мусила свої, отакі случаї бували.
Нині Дмитро Тулик продовжує працювати водієм-маневрувальником. Кожні вихідні на екскурсії для дітей ретро-тролейбусом номер двісті вісім.
І я люблю свій колектив і свою роботу. Знаєте, з людьми хорошо робити. З людьми весело, дуже, знаєте, ти людей бачиш, люди тебе бачать, як то кажуть, як у строю, як у армії, у строю, так і на, тут у депо. Це другий дім.
Євген Басалюк, Олександр Олюнін, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.